Добрий день. Сідайте, будь ласка.
Добрий день.
Мене звуть Олександр Володимирович. Як звати вас?
Мене звати Роман.
Скільки вам років?
Мені двадцять три роки.
Пане Романе, розкажіть, будь ласка, що з вами трапилось?
Я... Коротше, я знепритомнів. Це я гуляв із друзями, наче все було нормально, а тоді раз, наче вирубився. Я навіть не знаю, як це сталося.
Ну, давайте по порядку. Коли це трапилось?
Два дні тому.
А раніше таке було у вас?
Ні, ні, ніколи.
Це вперше.
Так.
Скажіть, а перед тим, як знепритомніти, ви щось відчули? Наприклад, запаморочення, тошноту, нудоту?
Ні, нічого такого. Ну, хіба що я втомився, це був важкий день.
Тобто ви не пам'ятаєте, як це все сталося?
Так, так, я взагалі не пам'ятаю. Я тільки пам'ятаю, як я розплющив очі, навколо просто бачу налякані друзі.
А що вам розповіли друзі, що саме було?
З того, що вони розказали, я просто втратив свідомість, почав труситися, руки і ноги у мене, ну, трусилися, піна, піна з рота була і закусив язика. А так я взагалі не пам'ятаю, що зі мною сталося.
Зрозуміло. А як довго тривали судоми?
Ну, всі були дуже налякані і так одразу не змогли сказати, як довго це відбувалося. А потім ми проаналізували, і це загалом відбулося десь три хвилини.
Як ви себе почували після нападу?
Погано. Це голова була як в тумані, е, така загальна слабкість була, і, і півдня ходив дезорієнтований. Навіть говорити було складно. Десь за годину ну, стало легше, але ну, це мені було дуже важко сконцентруватись. Подальше на годину точно і півдня далі теж.
Добре. Пане Романе, а чи були у вас черепно-мозкові травми?
Так, була. У мене є виписка із стаціонару і ка те-знімок голови.
Коли вона була?
Кілька місяців тому.
Це дуже важлива інформація. А чи були у ваших родичів якісь подібні стани?
Ні, нічого такого не згадаю. Ні в кого з них ніхто про це не згадував.
Пане Романе, чи вживаєте ви алкоголь?
Ну, на свята буває так.
А як у вас ізі сном?
Останні кілька ночей не досипав, у мене було багато навчання, тому я там погано спав.
Це дуже важлива інформація, тому що недосинання може бути одним із важливих факторів, який провокує епілептичні напади. Для того, щоб нам з'ясувати, що з вами сталося, нам треба зробити електроенцефалографію. Це запис біоелектричної активності головного мозку.
Це не боляче,
Ні, абсолютно не боляче.
а це не небезпечно якось для мозку.
Ні. Це абсолютно не шкідливо. Через вашу голову електричний струм не проходить.
Тобто воно не впливає на інтелект.
Не впливає. Ні, ні на що не впливає. В нормі MozOk, коли працює, то там відбуваються електричні процеси. І за допомогою спеціальних електродів ми фіксуємо, посилюємо в сто тисяч разів і графічно реєструємо ці біоелектричні потенціали.
Ну, добре, якщо так, тоді давайте зробимо.
Добре, зараз ми пройдемо до електроенцефалографічного кабінету. Так, пане Романе, ми ставимо шапочку, будемо прикріпляти електроди для зняття біоелектричних потенціалів вашого мозку. Електроди будуть розположені по всій голові. Зараз ми зробимо фотостимуляцію світлом для того, щоб побачити, чи є у вас якась негативна патологічна реакція. Тому що деякі впливи, такі як екрани телевізорів, комп'ютерні ігри, можуть впливати і провокувати епілепсію. Тому є загальні поради не дивитися телевізор близько до очей, а також робити перерву при роботі з комп'ютером кожні сорок хвилин, хвилин на п'ятнадцять не дивитись на екран. Зараз заплющте очі, буде блимати лампочка. Пане Романе, тепер подихайте, будь ласка, глибоко. Глибокий вдох, повний видох. Не затримуйте дихання, інтенсивніше. Вдох, повний видох. Пане Романе, на даний момент сьогодні, в міжнападному періоді, електроенцефалограма показала зміни. Ці зміни полягають в тому, що тут виникають розряди електричної активності у вигляді спайків і гострих хвиль, і комплексів гостра хвиля і хвиля. Це вважається епілептиформною активністю. Тому ми можемо вам встановити діагноз епілепсія, посттравматична, і, я думаю, будемо лікувати.
<laughs> Це як епілепсія? Це, це, це на все життя?
Ну, якщо лікувати, то, можливо, буде прогноз хороший. Якщо одразу почати лікування, не чекати наступних нападів.
А, а що мені тепер робити?
Ну, я думаю, що треба правильно лікуватися, і тоді прогноз покращиться набагато.
Угу. А через що вона виникла?
Пане Романе, у вас була травма, і тут ми бачимо гематому і забій головного мозку. Тобто ці структурні зміни в мозку, вони спричинили зміни в роботі мозку, в електричній активності.
Тобто це вже точно епілепсія?
Так, пане Романе, епілепсія – це хронічне захворювання, яке характеризується повторними епілептичними нападами, які, як вже ми казали, виникають внаслідок електричних розрядів головного мозку. Іноді діагноз епілепсії ми можемо встановити і після одного нападу, як у вас. Це коли є структурні зміни в мозку і епілептична активність. І в такому випадку шанси повторення нападів дуже високі, і лікування треба буде призначити одразу.
Так, а як мені тепер жити далі?
Тепер треба буде вам жити як звичайна людина, але приймати тривалий час лікування протиепілептичними препаратами. І оскільки шанси розвитку повторних нападів у вас дуже високі, то одразу будемо призначати вам лікування.
А яке лікування? Це на все життя?
Лікування тривале. При структурній епілепсії, як у вас, треба буде приймати ліки постійно, приблизно три-чотири роки. Якщо нападів не буде відбуватися, то через цей час ми зможемо поступово відмінити ці препарати. І крім ліків, треба буде уникати тих впливів на нервову систему, які змогли б спровокувати напади.
Це, це які, наприклад, збудники?
Ну, давайте подивимось сюди. Це немедикаментозна профілактика полягає в тому, щоб уникати вживання алкоголю, уникати стимуляторів центральної нервової системи, які містять кофеїн. Це газовані напої, такі як, наприклад, Кока-кола, енергетичні напої, наркотичні речовини. Деякі ліки, наприклад, антибіотики, знеболюючі, ноотропні, антидепресанти, антипсихотики. Якщо ви будете звертатися до лікарів, то ви попереджайте, що у вас є епілепсія, що вам не призначали препаратів цих груп. І обов'язково треба дотримуватись режиму сна, спати сім-вісім годин щоденно. Також важливий режим харчування.
Зрозуміло. А спортом можна займатися? Я ходжу в залу тренувальну.
Спортом займатися можна. Фізичні вправи не тільки можна виконувати, але вони потрібні.
Єдине тільки, що треба уникати, це надмірних вправ, таких як дуже тяжкі предмети, паверліфтинг, або ті вправи, які визивають гіпервентиляцію, тобто надмірне, часте дихання.
Угу. А скажіть, а машину можна водити?
Ну, в нашій країні пацієнтам з епілепсією водити автотранспорт заборонено. Крім того, якщо ви будете приймати препарати, то вони можуть гальмувати іноді уважність, і це ще один фактор, при якому не можна водити транспорт.
Ага. А на інтелект епілепсія впливає?
Ні, у вашому випадку ні. У вас набута епілепсія і впливів на уважність або на розумові здібності вона не дає ніяких негативних.
А лікування чи епілепсія на загальний організм, його здоров'я впливає? На потенцію, наприклад?
Ну, більшість сучасних препаратів, пане Романе, вони переносяться добре і на потенцію негативно не впливають.
А ще одне. А хоча б п'ятдесят грам на Новий рік не можна?
Пане Романе, якщо ви будете лікуватися, то в цьому випадку вам алкоголь вживати не можна, особливо на Новий рік, тому що там буде недосинання плюс алкоголь – це основні фактори провокації нападів. До того ж, ви будете приймати препарат, при якому також не можна вживати алкоголь.
Це три-чотири роки.
Так.
З профілактикою нападів зрозуміло. А як діють ліки, поясните?
Так. Протиепілептичні препарати, вони знімають збудження головного мозку і попереджують напади. Якщо тривалий час їх приймати, то це переводить MozOk в той режим, що оті от зміни, які ми бачили на електроенцефалограмі, більше не виникають. Запам'ятовується новий режим без цих електричних розрядів, і тоді через деякий час можна сказати, що все менше і менше шансів для виникнення нападів.
Дякую.
Пане Романе, чи правильно я зрозумів, що ви навчаєтесь?
Так. Зараз навчаюсь.
В такому випадку ми будемо підбирати той препарат, який би не впливав негативно на уважність та інтелектуальну роботу. І я думаю, з цією метою ми вам призначимо левітірацетам. Він переноситься більш-менш нормально, це сучасний препарат.
Будете приймати його так, як ми вам вкажемо у висновку.
І це обов'язково весь період приймати протиепілептичні ліки?
Так. Приймати треба буде препарат регулярно, двічі на день, вранці і ввечері. Бажано приблизно в однаковий час, не пропускаючи прийоми.
Чи потрібне якесь додаткове спостереження у лікаря?
Так, по-перше, треба буде вам зробити ем ер те, магнітно-резонансну томографію голови. Оскільки у вас були посттравматичні зміни головного мозку, нам треба знати, що там на даний момент зі структурними змінами. Чи потребують ці зміни якогось додаткового лікування, наприклад, хірургічного.
Угу, зрозуміло.
В подальшому, місяця через два-три, на фоні прийому препарата, треба буде вам зробити електроенцефалограму, щоб подивитися, чи під впливом лікування якісь відбулися позитивні зміни, наприклад, зменшилась ли епілептична активність, чи достатня доза препарату.
Це треба вже зараз брати за лікування, інакше, щоб не запустити.
У вашому випадку основна задача – це для того, щоб не розвинулися повторні напади, тому що повторні напади збільшують шанс інших нападів. Тобто, чим більше нападів, тим більше шансів, що вони будуть виникати. Це схоже на те, як стежку в траві протоптати. Спочатку один напад, потім другий, і далі вже в цьому напрямку йдуть, йдуть напади. Все частіше і частіше.
Угу.
Тому обов'язково треба починати зараз лікування.
Дякую. Мені треба якось підготуватися перед наступним візитом.
Так, пане Романе, перед наступним візитом вам треба бути підготовленим в тому плані, щоб ви здали, вже й мали з собою аналізи крові та сечі. Ми вам дамо направлення. Це для того, щоб розуміти, чи має препарат якийсь негативний вплив на ваш організм.
Дякую, лікарю.
Пане Романе, я хочу вас підтримати і сказати, що сімдесят відсотків пацієнтів з епілепсією виліковні. Я думаю, оскільки ви людина розумна і дисциплінована, якщо ви будете правильно виконувати вказані, обговорені з вами рекомендації, то прогноз повинен бути добрий. Але якщо раптом станеться повторний напад, то негайно звертайтесь.
Дякую, лікарю.
Будьте здорові!